Цей рік був складним для всієї нашої нації. Він був болючим для людей, які втратили домівки, важким для тих, хто втратив місце роботи або стабільний дохід. Проте велика кількість наших співвітчизників втратила найцінніше – своє життя внаслідок цієї невиправданої кривавої російської агресії. Мені боляче за кожного українця. І сьогодні я хочу сказати вам дякую всім, хто зміг прожити цей дві тисячі двадцять другий рік. В окопах, без світла, за кордоном, в операційній, рятуючи життя, або ремонтуючи критичну інфраструктуру нашої країни. Хочеться вірити, що мій канал дивляться різні люди, і ви знайшли себе серед перерахованих мною героїв. Тож, просто дякую. Кожен супергерой Marvel, ді сі або відомий кіноперсонаж не коштує навіть частини вашої хоробрості та душі. Навіть Титан програє, а Україна ніколи. Я бажаю у дві тисячі двадцять третьому році, щоб кожен з вас був живий та здоровий. Щоб ви могли спокійно ходити в кіно та грати на приставках або П К. Щоб наші діти знову думали про мультики, а не про ракети чи дрони. Я хочу, щоб ми спали в ліжках, а не у бомбосховищах. І я хочу, щоб ми знову сперечалися, хто краще, Marvel чи ді сі. Який є найочікуваніший фільм цього року? І з нетерпінням очікували виходу якоїсь простої комп'ютерної гри. Всі ці, на перший погляд, неважливі дрібнички і роблять наше мирне життя таким, яким ми його пам'ятаємо. І яким, я впевнений, воно скоро знову стане. І я сподіваюся, що скоро ми знову станемо щасливі і спокійні. Новий рік – це унікальна можливість почати все спочатку. А тому я бажаю вам не відкладати на потім всі свої мрії. Якщо ви хочете піти у спортзал чи записатися, ну, не знаю, на тайський бокс, йдіть прямо завтра зранку. Якщо ви хочете вже давно подивитися певний фільм або серіал, не відтягуйте цей момент. Якщо ви хочете зізнатись комусь у своїх почуттях, зробіть це не вагаючись. А також всім бажаю побачити наш красивий світ, подорожувати разом з рідними та близькими. Або ж просто на самоті. Головне, щоб зі спокійною душею, а не у таких умовах, як зараз. Ну і якщо ви хочете почати створювати контент для Ютубу, Тіктоку чи Інстаграму, починайте теж прямо зараз. Не відкладайте свої мрії в далеку шафу.
Ну і просто дякую вам всім за підтримку цього каналу, за кожен перегляд і кожен донат. Я не просто так відповідаю на кожен коментар. Я вже впізнаю вас по нікнеймах та аватарках, а також безмежно ціную кожного з вас. Так, у мене було багато провалів. Проте найголовніше, що я бачу позитивні коментарі, і я бачу, що мої відео дійсно подобаються людям. Дякую вам за це. Знаю, що такі відео незвичайно бачити від маленького блогера. Ну, хто він такий? Проте я просто хотів подякувати вам, бо ви даруєте мені надію і впевненість у власних силах. Сподіваюся, і я теж когось надихну, хоч трішки піднявши вам настрій у цьому найскладнішому році в нашому житті, який, щоправда, вже йде від нас. дві тисячі двадцять другий не винен, що наш сусід терорист. Проте саме дві тисячі двадцять другий зробив нас нацією, зробив нас тим, ким ми є і будемо тепер до завершення своїх днів. Ми українці, і цей рік наш. Всіх з Новим роком! Всіх з переможним роком нашої країни. Ви найкращі!